Мене звати Святослав Гринчук, ведучий Т С Н каналу один плюс один. Акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а я пішов до школи першого вересня дев'яносто першого року, відповідно, через тиждень. А коли я пішов до школи, в нас вже не було ось цих букварів з Ленінами, всякими, з великими жовтневими революціями. В нас вже були вишиванки, в нас були уроки про Україна і світ, Україна рідний край, поле річка, синій гай і все таке інше. Мені було дев'ять років, ось ця перша наша золота медаль на Олімпіаді. Оксана Баюл, Лілі Хаммер, дев'яносто чотири, здається. Всі тоді зібрались біля такого старого телевізора з кнопками ще електронної, дивилися, як вона танцювала в цьому чорного лебедя костюмі. Мені здається, що ось в дитинстві, якось в юнацькі роки, все було пов'язане з якимись позитивними новинами, позитивними звитягами. Це може бути футбол, можуть бути наші олімпійці, брати Кличко когось там знову відлупцювали. Помаранчева революція дві тисячі четвертого. Це таке було якесь феноменальне і перше гуртування нації не лише в тому, що хтось щось зробив, і ми цим пишаємося, а гуртування нації в тому, що ми можемо щось зробити, що ми можемо разом щось змінити, щось відстояти. Українці воїни – це козаки, січові стрільці, це отамани, гетьмани, і це є в нашій крові, і є чим пишатись. Українці стали більше поважати себе. Журналісти зараз мають вміти говорити з людьми, які щойно пережили щось жахливе. Цей ньюзрум, він зараз порожній. Коли почалась повномасштабна війна, ви б його ніколи таким порожнім не побачили.
Ми не могли зараз не вийти в ефір.
Ні двадцять четвертого, ні двадцять п'ятого, ні двадцять шостого, тому що люди, які працюють в журналістиці, ТСНівці, вони розуміли, що вони не мають права залишити глядача наодинці з тим жахом, який відбувається навколо. Незалежність наша, вона ґрунтується вже на якомусь фундаменті. Вона нам не впала просто так в руки ні з того, ні з сього в дев'яносто першому році. Вона ґрунтується на століттях боротьби, на людях, які докладались до того, аби вона з'явилась, на поколіннях культурних діячів, військових діячів, якихось ідеологів, які клали своє життя в прямому і в переносному значенні, аби оцей фундамент незалежності був міцним. Україна тому стоїть, що цей будинок в дев'яносто першому не був збудований на піску, бо його будували століттями, і він стоїть.